Цистерні, це вона схована. Тут насос, за допомогою якого подається вода та піна. Тут є пінозмішувач, кричак. Вам це точно не рукавні містки. Ну, тут не дуже цікаво. Так.
Можна прийти?
Всім видно, проходьте ближче.
Дуже видно, по-моєму.
Значить, дивіться, оце називається ГПС 600. Генератор піни середньої кратності.
Ага.
Генератор, так, тому що він генерує, тобто створює піну. Це, ну, їх два тут, вони між собою соєдинені. Один присоединяється до рукава, в нас не шланги, в нас рукави. І подається суміш води та піноутворюючої. І проходячи через сітку, яка в ньому є, утворюється піна. Так, це в нас пожежна колонка.
А це що?
Ви бачили американські фільми, там стоять красні гідранти у них, вони до них підсоединились і одразу тушать.
Да. Да.
У нас не так.
Так.
У нас взагалі цікавіше, у нас цілий квест. Ми спочатку шукаємо правильний люк. Тобто можемо джекпот, це каналізація, знайти, а можемо знайти гідрант. Він знаходиться внизу, і ми колонку накручуємо на нього, і виходить тоді вже як в Америці.
Ага.
Це зроблено для того, що у нас більш жорсткі зими, і щоб не промерзала вода, не замерзала в трубах. Тому вони під землею сховані. Ось. Це в нас це рукавні затискачі.
Ага.
Якщо порвався рукав і немає змоги одразу його замінити, ми його одягаємо таким ось чином на рукав і далі хоп, і перекриваємо дірку у рукаві. Це якщо невеликі пробої. Якщо великі, то треба міняти. А це не для рибалки. Це рукавна затримка. В рукаві, якщо брати 77-й, що я показував, в ньому води 40 літрів поміщається. Тобто 40 кілограмів вісу. А якщо треба тягнути на верхній етаж, тобто можна ну, і кілька рукавів кидати, вони важкі дуже. Тому, собственно, петля на рукав і там за перила або за того, хто вам не подобається. Ну і все.
Технічний відсік. Це в нас бензоріз.
Да.
Оця, що повернута.
Це як велика болгарка, тільки працює на бензині і пиляє навіть бетон.
Неправда. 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 Неправда.
Бетон, залізо, кого завгодно.
Все телефоны лучше.
Хто носив тіп-тип. Так, а це бензопила.
Болгарка.
Ну, це чисто дерево пиляє.
Телефоны лучше. Они только айфон лучший.
От. Так. Тепер, собственно, ми доїжджаємо до пожежі.
А
Давайте, щоб ви там змогли сфоткатися, подивитися. Ми будемо вас, ну я вас туди посажу.
А можно на